Його каву своїм знайомим, а в нього, як виявилось, їх дуже багато. А поза очі Сашка почали називати рятівником і героєм, тож попит на його каву починав зростати, і з боргами йому почало легше розраховуватися, хоча все одно жити на широку ногу йому було не до снаги. В такому шаленому режимі місцевої зірки, де навіть місцеві новини почали його рекламувати як рятівника з ароматом кави, про Сашка дізналося повністю все місто. Хоча чим більше про нього дізнавалося людей, тим більше пристально почали на нього дивитися люди, згадуючи той факт, що він з дивної сім'ї, де батько і матір померли. Тож, коли кав'ярня не була відкрита на протязі трьох днів, сусіди та Іван почали підозрювати щось неладне, а вже коли вдалося зламати вхідні двері, то знайшли його там, холодного, непорушного, навіки застиглого серед того самого безладу, що одного разу став початком кінця.